Добрий день! Сьогодні 28 вересня 2024 року. Я в минулих відео показував, як я виконую вправи. І в мене неодноразово запитували, яка у мене травма. У мене перелом С7 позвоночника. І мені в лікарні сказали, що я з такою травмою буду лежати, мене обложать подушками і все. А я не слухався. Спочатку, правда, 2 роки лежав, і в мене позростались суглоби. Але потрібно було займатися відразу. Тому ви не слухайтеся, відразу займатися, і можна достигнути багато всього. У мене спочатку руки не шевелились, мене кормили ложечкою півроку, а зараз я вже можу піднімати гантелю 4 кілограмову. Два підхода по 8-10 разів. Тому і ви не здавайтесь, трудіться, трудіться і трудіться. І у вас все також вийде. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.